Ми вже перше зняли, друге.
Пять. Пять.
Тан, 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 тан. Та-да-дан. Всім привіт! І ми сьогодні на- ви на каналі Alex T V один два три Q R один. І ми сьогодні граєм з Єгором в Raimbow Friends. Заходь в коло! Заходь в коло! Є! Оце моя коробочка, якщо що, прокачана, сильно прямо ж прокачана. Ура! Ми почали через дві, одну секунду починається гра Rainbow Friends! Буде цікаво, я думаю. Ми перше відео вже зняли про Tower of Hell.
Ну,
Подивіться, ссылка точно буде. Не знаю, чи буде ссылка, але подивіться зайдіть на канал.
наверное. Наверное, наверное.
Наверно, буде ссылка, но гляньте відео про Tower of Hell. Це перше відео з голосом моїм.
Если, если вы играете в, в Dandy World, вам не так везло, как мне. Мне два мэна на пятом этаже.
Да, і ми подивимося. Ми подивимося. Буде відео про Dandy World.
Happy.
Happy, happy, happy. Ну так, от тут в магазині у мене чотириста, чотириста. Ну і ми біжимо по лісу.
Посмотри, сколько мне монет.
О, так відкривай паки.
Я фармлю.
Ну, погнали, ми біжимо по лісу. Як цікаво, як ми біжимо по лісу. А можеш просто один пак зараз відкрити?
Ну, где пап?
Е, от, mystery, який мой. Пак. Давай, відкриваєш.
Нет.
Єгору, Єгору випадає пак, і йому випадає.
Какашка.
І о, погано, да.
Какашка.
Могло би випасти з е, ефектом Fire.
Какашка.
Вогонь, типу, такий, як скунс.
Дэнди какашка.
Да. Ну, коротше, ти обізвав Денді какашкою?
Потому что он продает, не продает аптечки и пластыри.
Да, ну да. Ну, коротше, ще двоє не скіпнуло. Ну, давайте скіпайте, скіпайте, скіпайте.
Я скипну.
О, один скіпнув, скіп, де, один не скіпнув. Е, допоможіть мені. О, і все скіпнуло, і побіжали!
Свидание Rainbow Friends.
Спідранер Rainbow Friends. Думаю, що ми зможемо пройти.
Конечно, сможем. Если нет, то заново начнем. Сколько начал?
Якщо заново. Е, ми не будемо заново проходити, це одна катка тільки у нас буде.
А да?
Да.
Угу.
А! Мама! Мама, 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 мама! Я живий? Фух. Тут блю.
Кто-то сдох.
Тут блю сожрав! А!
Он где?
Е, там, де на центрі.
А де Грін?
Ага.
Напевно, в замку, да? Кстати, дивіться один лайфхак. Я на горі.
Если что, если вы хотите мое видео посмотреть, то я сейчас не записываю.
Да. Ми тільки записуємо, у, ні- у Єгора ще немає свого аккаунту, ми йому зробимо, і він зможе.
Я я, я буду про Дандимиру. Точно.
Бро, я його на себе з- цей загрів.
Ты, ты водитель.
Да, я водитель. Ну, у мене одна лампа.
Я уже покрасила. Мы водим.
Ей!
Давай, я, я, я водитель, я буду.
Все, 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 я приліз, давайте погнали.
Ехали. Я пошел в замок.
Я тоже.
Вот в разные стороны пойдем.
Я сюди йду.
А то.
Я к Локісу. І тут в замку ні одного нема.
В моей стороне тоже ничего.
О, я бачу тебе.
Грин, без замка.
Я пробіг, я пробіг.
Сейчас я буду подбегать.
А, ще чотири лампочки.
Да.
У дівчинка, я бачу, несе. Але не чотири. Я покатаюсь на зеленому атракціоні.
А нет, я буду ждать.
От по діагональки. Ну і що розказую, це друге відео у мене з голосом. Так, Єгор? І у тебе теж друге, да?
Да. Да.
Ну, десь сюди.
Сколько? Как там убили?
Ем, Грін іде під міст. Ой, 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 ой. Ой, я тут денцю.
Лампу тут. Тут еще кто не собрал лампу?
А може, хтось вмер? Я танцюю. Тут, тут, тут.
Да, хоть мало.
Обережно, там Грін. Е, блю, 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 блю. Я тут танцюю поки. О, Грін. А де ти?
Нет, на лампу.
А да? Неси скорей.
Да.
Блю, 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 блю.
Блю-блю-блю-блю. Во. Блин.
Не можна матюкатися в ролики.
Это не очень, да?
Да. Ми... Цей ролик без матюків буде.
Вырежь. Вырежь.
Давай, тащи! Тащи! Давай, тащи, тащи. Кстати, це мій новий скін, я його створив за сто п'ятдесят шість робоксів.
Сколько я не даю?
Ні, даже більше.
А я не даю.
Знаєте, за скільки? Е, Цей скін дем десь А, у тебе останнє мало.
Да.
Ну, примерно, якщо біта оця, яка у мене ззаді, це двісті п'ятдесят робоксів, оця біта, яка ззаді. А все останнє сто п'ятдесят шість, ну, значить, десь сто п'ятдесят, сто.
У тебя уже была бита.
Ну да, я її купила. Ну, як би сказати, сто п'ятдесят шість, але плюс скіп, скіп, ти скіпнув?
Скипайте. Да, забыл.
Ну, коротше, вам точно повинно сподобатися відео про Tower of Hell. Tower of Hell. Бро, а покрути ще один пак, ПЖ.
Нет.
Ну, ПЖ.
Не, я коплю, на, чтобы открыть эти пары, все паки.
Ну, п- Та там їх только четыре чи...
Самый, самый дорогой.
А!
О, такси!
А таксі! Меня взяла таксі.
Нет. Как?
Літаю. Ти мене назвав какашкою?
Нет.
Беги, беги!
Лучше всего сесть. Как он
Я живий. О! Я так високо підпригнув? Дайте мені балон, у мене нуль балонів. А от балон, я бачу балон. Перший балон. От бачу. Другий. Третій.
Я веду баллоны.
А! Тут, тут, тут грін, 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 грін. Поже, поже, не вбивай, не вбивай, я, я буду жити. Я использую тобі три жила. Кстати, ми говорили в Tower of Hell, щоб ви підписались на Кішку Лену і на Уха Геймса. Ну, я зараз сказав на Уха Геймса, щоб підписались. І підписалися на Мілс Скела. Ну, це просто так чисто.
Наёшь.
І на Йоши, і на Уляну, і на Єву, яка не знімає ролики, то вона, тому що вона пішла з командою. Ну і головне, підпишіться можете на мене. Я вас не прошу, щоб ви на мене підписалися, я просто говорю. Тому що це аккаунт для мене він важливий, але я у фіолетового. Я у фіолоча, і у фіолоча я не бачу ні одного газового балону.
А то ничего не было.
А там нема балонів.
А да?
Де?
О. Помогите, я застрял.
В коробку! А хто там? Грін?
Нет, это Лукис.
А.
Я застрял.
Можеш дати мені, якщо треба. Дивись.
Я застрял.
Ем, я тут поки.
Возле Лукиса.
Ти застряв?
Да.
Все, ти не зможеш.
Ждем, когда заберу.
О!
О!
Ще скільки лишилось балонів? Тільки три віднесли?
То я нашел.
А вже запись іде скільки хвилин-то?
Я нашел Диану.
Якщо що, ми можемо на другу частину перевести.
Как мы можем друг?
А балон! Я його пропустив.
Убегал.
Єгор, як ти думаєш, ми пройдемо всю ігру зараз?
Нет. Я сразу получается,
Ми навіть першу не проходили, тому що нам. А де Yellow?
Коза.
А! А! Мене Yellow побачив! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Полетіли.
Я буду берегти тебя. О, ну что было?
Давай, давай, йди там, де я лечу. На батут зайди. У мене лагає.
Ой, я хочу порталку. Порталку. Не хочу. Все, давай.
Я не встиг спригнути. У мене лагає. Я думаю, на цьому відео будемо закінчувати, так?
Да.
Ну, коротше, всім до зустрічі, кращих мрій.
Подожди. Э, Потом сразу на волос.
Я не знаю, чи зразу. Ну, коротше, всім пока!
Не знаю. Пока.
Помахай ручкою. Коротше, я, я за тобою слідкую.
Подожди.
Ну, всім пока!
Да. Раз. Ну, молодец.
Пока скажи.
Пока.
Пока!
Пока.
Пока!